Алфавіт Хрестів! Авійський, Авилоновий, Алкантарський, Андріївський, Анк, Анурадхапурський, Архієпископський, Молнійський, Вилковий, Вірменський, Вілковий, Грецький, Гугенотський, Двораменний, Енколіон, Єрусалимський, Каролійський, Квадратний, Кельтський, Кентерберійський, Кільцевий, Клеше, Козацький, Коптський, Кульовий, Латинський, Лаубуру, Лілійний, Македонський, Мальтійський, Маріїнський, Миличний, Несторіанський, Новгородський, Окситанський, Папський, Патріарший, Вилоподібний, Перехрещений, Православний, Руський, Руки Бога, Салемський, Свастика, Сербський, Сонячний, Стрілохрест, Тамплієрський, Таухрест, Трилистий, Пілфот, Хрест і корона, Хрест Моліна, Хрест ордену Христа, Хрест освячення, Хрест Пен'яльби, Хрест Святого Георгія, Хрест Святого Петра, Хрест Святої Ніни, Хрест Серцелі, Хрест Якір, Христограма, Чакана, Яківський, Ялиновий.